Тут я відварила 650 грам печіночки курячої, сира вага. Трошки підсолила, лавровий листочок кинула, щоб трошки був аромат. Хай поки стине. Смажимо цибульку, дрібно порізану на свинному жирі, витопленому смальці його називають, або якщо хтось має шкварки, можна. Жаримо до золотистого кольору. Тим часом натираємо, поки жариться цибулька, натираємо морковку на великій терці і будемо теж її смажити, до цибульки додавати. Так гарно булькає цибулька, аж заворожує погляд. Мені здалося, що мало смальцю мало у нас тут, і я додала шкварочки. Десь 2 столові ложки. Хай вони вижарюються і будуть віддавати жирочок цибульці і потім морковці. Ось так все. Хай вижарюються. Ну от, я додала сюди терту моркву і будемо тепер хвилин 5 тушкувати. Не солимо поки що, не перчимо, нічого. Ми потім до смаку будемо доводити все по вазі. От така красива цибулька. Десь тут шкварочки бігають. От. Краса. Поки що виключаємося. Далі буде. Вибираю печіночку з бульйону, де варилося, до блендеру і будемо подрібнювати. Морковка і цибулька вже підтушкувалися, зараз вони застигають. Теж будемо подрібнювати в блендері до пасти. Така паста виходить. Будемо це все надрібно. Ніби крупинок немає. Ще перевірю. Так, всю печіночку переб'ємо і будемо змішувати з фаршиком свиним. Краса. А пахне так. Так, додали 2,5 кг свинячого м'яса, фарша. Тут наша перебита печіночка, а це перебиваю морковку із цибулею.
Ось краса. Морковка з цибулькою. Перебиваємо на пасту і будемо додавати в загальну масу. Підлила трохи бульйончика з печінки, що варилася, тому що ну дуже густа виходить суміш. Ось загалом така маса вийшла в нас. Зараз будемо додавати спеції, сіль, перець чорний, може ще хмелі сунелі, і будемо вимішувати. Можливо, досить густувати, можливо, прийдеться долити і ще бульйончика з печінки. Далі буде. Ну от, всі спеції додала. Зверху пішов сухий часничок. Тут приправа жовтенька, приправа до м'яса. Це 4 чайні ложки без гірки солі. А ось тут чорний перчик. Мішаємо. Все вимішали. Жарю котлету. Ось жаримо котлетку, щоб спробувати, чи достатньо всього. Побачимось. Начинила баночки. Бачите, сантиметрів 1,5 доверху не клала. Перед тим, як закрити кришкою, протираємо серветкою різьбу і горлишко, щоб не залишалося м'ясо. Ну і будемо пакувати на стерилізацію. Стерилізувати буду близько 5 годин. Тут у мене зажими, це кришка під закатку. Так що поставила вже стерилізувати. Повністю накриті кришки водою гарячою. Ось. Почали вже потихеньку прогріватись. Чекаю закипання. Від моменту закипання будемо чекати 4-5 годин. 5, не менше. Залишилося, зараз заливаю водичкою і теж поставлю стерилізувати. Вони не влізли нікуди. Наші баночки киплять вже 1,5 години. Ну, ще хай киплять. Ось вона постояла, наша тушоночка, в холодильнику, гарно все застигло. Ще постоїть ніч в холодильнику, і ми відкладемо в кладову її. Краса.